дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях Звенигородського повіту на Київщині в сім'ї кріпака народився хлопчик. Назвали його Тарасом. Гірке йому випало дитинство, бо Тарас був кріпаком, власністю лихого пана. Коли Тарасу було дев'ять років, померла його мати, а коли було одинадцять років, помер і батько. Замучили їх злидні та тяжка робота, і хлопчик залишився круглою сиротою. Тарас дуже хотів читати, писати, дуже любив малювати. Як випадала вільна хвилина, хлопчик брав аркуш паперу, недогризлого олівця і, сховавшись в бур'янах, малював усе, усе, що бачив довкола. Малював лише чорним олівцем, бо іншого у нього не було. Він дуже хотів вчитись. У сільській школі навчився читати. Потім взяли його до себе служити пан і віддав вчитися на маляра. Та Тарас зустрів добрих і розумних людей, що полюбили талановитого юнака, викупили його з неволі, допомогли вивчитись на художника. Крім малювання, любив писати вірші. Він написав багато віршів. Його слово простий народ і назвав своїм кобзарем. Ця книга переведена на всі мови світу. Хоч давно це було, але Шевченкові твори вічно живуть у пам'яті народній. Ім'я великого українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Воно вічно житиме в наших серцях. Тарас Григорович Шевченко дуже любив рідну природу своєї країни, особливо любив річки, верби.
Тече вода з-під явора, явор на долину, шається над водою червона калина. Тече вода із гаю, кропить під горою, хочуться качеточки поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми.
Помер Шевченко не в Україні, але похований він, як і заповів, у Каневі на високій горі, яка відтоді називається Тарасовою.
Тече вода з-під явора, явом на долину, Шається над водою червона калина.
Пише.
Тече вода із гаю, кропить під горою, Хочуться качеточки поміж осокою.
Та хлюпа.
А качечка випливає з качуром за ними, ловлять рязку, розмовляють з дітками своїми.